Iveco шістдесят сто сімдесят, свіжопригнаний з Італії, з пробігом, оригінальним пробігом, бо він проб'ється. Я номер кузова там даю на фотографіях, подивитись. З оригінальним пробігом триста тисяч. Там щось триста вісім чи що. Е, будка, будка п'ятиметрова, трьохлітровий мотор. Практично на новій резині, без жодної технічної проблеми машина. Іржі по машині, по рамі ніде немає. По причині того, що це воно внизу там було в Італії. Сухо. По сухому клімату їздило, то й і колеса не пооблазили, я маю диски на колесах. Вся машина в повному порядку. Тепер розкажу по цій машині. Е, в нас були сімдесят на сто сімдесят. Е, а ця шістдесят на сто сімдесят. Різниця буде в загрузці десь триста двадцять п'ять кілограм. Бо тут будка йде, оце вона зверху алюмінієва, а там всередині ще щось там. там. І я її не відкриваю. Гідроборт працює, все в машині працює, але ж не відкриваю, бо й немає часу. І ще треба машину заводити, ну, коротше, куча роботи. Ну, ми його перевіряли, все, все воно працює. Як тільки машину і там перевіряли, в Італії, і тут прийшли, то зразу її перевірили. Все працює, якщо кому буде таке треба машина, то тоді буду я вже, е, вже тоді буду, е, на що ви скажете, буду звертати увагу там. Що там, скажете борта, значить борта зроблю відео віддільно на борта, віддільно на мотора. Е, на що треба, все зроблю. Так, що я хочу сказати. Тепер я не доказав. Будка йде, це не йде термобудка. Це йде будка зверху алюміній, а всередині там якийсь пластик, да й все. От, вона легка будка. Бо ті, що були у нас сімитонники, то ті були е, з термобудкою, через то там тяжка будка. От, і різниця виходить в загрузці, от, там щось триста двадцять п'ять кілограмів, із-за того, що тяж, тяжка будка. Ця машина під хорошу загрузку, е, мені здається, що дві тисячі п'ятсот. А там було, а сімитонник іде дві тисячі вісімсот двадцять п'ять. Так. Ну, не знаю, якщо може кому треба без, без гідроборта, е, то ці двері можна вставити. Гідроборт продається мінімум півтори тисячі, бо це хороший гідроборт. От. А двері вставляються тисяча доларів або тисяча євро. Я вже запитував, бо вже на деяких машинах мене запи... ну, вже питали на, на мастерах, скільки буде коштувати. Так.
Показую по машині, показую скоренько, показую. Все по машині в порядку. Е, так, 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 так. Ну, що можу сказати? Нічого. Резина. Резину показую. Ну, я вам казав, як нова. Вона або оце сезончик, оце, отам з двадцять першого року, там написано, коли замінялося масло на двісті дев'яносто одні тисячі. От воно десь двадцять тисяч наїздила ця резина. Е, немає, е, так, машина не бита, машина ні один, ні один елемент не фарбований, і машина ніде не має ні одної козявочки е, такої іржі де. Ну, де іржа, де так вздулася та іржа. Тепер вам покажу оце так. Оце така рама. Вона як новенька, карданчик як новенький, геть, геть, геть блищить. От. Так. Тепер. Оце ці, ці диски, вони не фарбувалися. От, тепер дивіться. На естакаду, там, бачите, такі є гідравліка. Воно там і, і, і за запаскою стоїть. І отут стоїть гідравліка. Оце от. Якщо треба під естакаду ідеально під'їхати, оце він. І там він торчить. Якщо треба під естакаду ідеально під'їхати, гідравлікою управляєте, випускаєте, піднімаєте машину. От. Оце такий гідроборт. От там камера заднього вигляду є. Там ще якісь там наворотики є, але я в них не розбираюся, бо я так не дуже розбираюся в цих машинах, але точно вам скажу тако. По мотору, по коробці, по підвіски, по кардану, по задньому мосту нічого не гуде і немає жодної технічної проблеми. Гідроборт відкривається, ну так як положено йому, нічого не гуде теж тому гідроборту. І бачите по зазорах, як поверху йде гідроборт. Е, оці шарніри, вони, чи як вони називаються, пальці, вони не розбиті. От, він рівненько стоїть міліметр у міліметр. От. Тепер так, і з цієї сторони. Оце збоку є, якщо ви бачите, та трошки є гульки. От, то вони там оце десь якраз посередині, е, оце десь вони там є місце таке, де вони трохи повибивали грузом. А так вся машина в порядку. І що головне можу сказати вам, що е, ну я вже казав, все, стопроцентовий оригінальний пробіг. Є номер кузова, пробивайте її по Італії по аукціону, бо перед цим е, хлопець, там я продавав машину, то геть, геть він мені показував з аукціону фотографії. А це. А на цій машині нічого зовсім не робилося, то воно буде, е, то воно буде така, яка вона була, така є, все. От.
Ну і все. Все розказав. Якщо кому буде треба таку машину, то... Е... Ага, зараз по салончику. По салончику кондиціонер, задня ця. А там щось яка штука інтересна, я в ній не розбираюся, но, но розберетеся. Отут тахограф. От. Ну і все. І все. Все тут в порядку. От тут от, бачите. Отут ми ложимо цю картонку. А так воно все тут нормально. Педалі воно теж нормальні, не за... не зачухана. Сідушка теж. Бачите, яка сідушка. Ну все, руль теж не запілений, чуть-чуть є. Таке малюсеньке. Але так як на триста тисяч. Все не, не прокурений салон. Так, так. Ну, все. Кому треба такий автомобіль, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. У нас ще є вони, ще є вони п'ятиметрові. От. От такі. Так, ще є п'ятиметрові і все, будок у нас немає. Будка ще є такий мастер чотири двадцять, вісімнадцятий рік, але однокольосна. Все, удачі вам покупці автомобіля. Лобове скло ціле, хоч воно в снігу, але воно ціле. Е, фари теж не посічені, не побиті. Е, удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. Е, якщо нам трудно його, та те яке там трудно, це не, не те слово якесь про якісь трудності, от, труднощі, от, говорити. Це воно нам попалося там раз в три роки. Оце декілька тих машин, да й все. Там далі в Європі нічого нема, в Швеції нічого нема, ніде нічого немає. Все, якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть.